Звернення, і я би хотів би вашої підтримки, я зараз його зачитаю. Про звернення депутатів ну, у нас Тернопільської обласної ради, я хотів би, щоб ми прийняли звернення Асоціації Ради Тернопільщини до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України щодо ініціювання внесення змін до Закону України про державний бюджет України на 2011 рік з метою 100% забезпечення місцевих бюджетів коштами для фінансування делегованих державою повноважень. Ви всі прекрасно знаєте, що область ще недофінансована на 111 мільйонів по захищених статтях. Це зарплата і енергоносії. 111 мільйонів. Верховна Рада, Кабінет міністрів, звернення. Органи місцевого самоврядування Тернопільської області вкрай стурбовані ситуацією, що склалася з місцевими бюджетами у зв'язку із значним недофінансуванням галузей соціально-культурної сфери. Встановлені на підставі формульного розрахунку Кабінету міністрів України розрахункові обсяги видатків, а отже, міжбюджетних трансфертів, дотацій вирівнювання забезпечують потребу у коштах на оплату праці з нарахуваннями та оплату енергоресурсів лише на 8-9 місяців поточного року. Особливо напружена обстановка складається в установах культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення, а також апаратах сільських, селищних та міських рад. Така ситуація може спричинити занепокоєння серед інших працівників бюджетної сфери щодо загрози виплати заробітної плати їм до кінця року. Із визначеного для області фінансового ресурсу на 2011 рік в сумі 2 мільярда 445 мільйонів 500 тисяч гривень при затвердженні місцевих бюджетів на захищені статті видатків спрямовано 2 мільярди.